Як тільки почали видавати тисячу Зеленського, знайшлись розумники, які відразу захотілись на цьому нагрітися і обдурити людей, вкравши всі їхні кошти. Але, слава Богу, тільки що почитав в новинах, що негідників, які найбільше обманювали людей з цією тисячою гривень, видурюючи їхні е, особисті дані, спіймано кіберполіцією, з звичайною поліцією, і вже заарештовано, і вже шукають цю мережу, тому що один такого організувати точно не міг. Тож, будьте уважні, обережні, а як захиститися від таких негідників, є детальне відео на моєму каналі, дивіться, там все розповів детально на Народній думці. Тож, не попадайтеся на такі уловки, хоч вони з кожним роком стають все запутанішими і такими, знаєте, більш вигляда... похожими на правду. Тому бережіть себе, бережіть свої гроші, використовуйте їх правильно, не давайте в руки шахраям. До зустрічі на Народній.